Не знаю, як ви, але особисто я обожнюю AirPods та щиро їх вважаю найкращими навушниками для всіх, хто знаходиться в екосистемі продукції Apple. У моєму використанні були всі бездротові навушники від яблучної компанії, тому я точно знаю, про що говорю. Але у грудні 2022 року купертинівський техногігант презентував AirPods Max, які вразили абсолютно всіх. Звісно, переважна більшість аудиторії була вражена саме цінником на цей гаджет, але це вже історія. На зараз, коли ми вже маємо гарнітуру Apple Vision Pro за 3,5 тисячі доларів, 550 баксів за навушники вже звучить не так вже й страшно. Проте я впевнений, що головна ідея AirPods Max була не в тому, щоб просто зробити бездротові навушники великого розміру, а щоб зробити їх саме такими, якими можуть зробити виключно Apple. Без компромісів, з класним звуком, класним звучанням та унікальними фішечками та недоліками, про які я також розповім далі за текстом. Але все це у сукупності точно має стійкий вайб магії від яблука. Останній тиждень я користувався цим пристроєм як своїми основними навушниками, переслухав купу музики, передивився купу відео. Тому зараз я розповім вам про плюси та мінуси AirPods Max. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Давайте поговоримо про найдорожчі AirPods, які коли-небудь робили в Apple. Перше, на що звертаєш увагу, коли дістаєш навушники з коробки, це те, наскільки якісно все зроблено. Чашки AirPods Max зроблені з алюмінію, що досить дивне рішення, враховуючи, що переважна більшість різних виробників хочуть зробити навушники якомога легшими, але тим не менш тут є стійкий Apple Way, і знов-таки досвід з Apple Vision Pro показує, що Apple дуже люблять такий підхід. Вага не принципова, головне естетика, я вважаю, ідея така. Місцева дужка, на відміну від переважної більшості повнорозмірних навушників, має спеціальну сітку, яка рівномірно розподіляє вагу пристрою по вашій голові. Це дозволяє сидіти в навушниках десь 3-4 години, абсолютно не відчуваючи будь-якого дискомфорту, що класно. Принаймні зверху на вашу голову точно ніщо не давить. Місцеві амбушури фіксуються на магнітах, це дозволяє їх дуже легко зняти, їх можна почистити, помити, а якщо прям дуже сильно ухайдохали, то й замінити. На сайті Apple замінний набір амбушур коштує 100 баксів, тому раджу просто дбати про них в тому вигляді, в якому вони є. Також глибина посадки навушників на вашу голову регулюється за допомогою телескопічної дужки, тобто людина майже з будь-якою формою голови почуватиме себе в цих навушниках комфортно. Мабуть, найбільше в дизайні AirPods Max мені подобається повна відсутність будь-яких написів чи логотипів. Це просто естетично привабливий гаджет, який класно пасує майже будь-кому під будь-який одяг, а ще такий дизайн є досить впізнаваним, тому і логотипи вішать не треба. Якщо ти побачиш на вулиці людину в AirPods Max, ти відразу знатимеш, що саме в неї на голові. Тож, з точки зору ергономіки, Дизайнери Apple попрацювали як слід. До речі, саме ці AirPods Max для створення цього огляду мені надав мій надійний партнер та добрі друзі мережа магазинів Яблука. В Яблуках ви можете придбати не лише всі існуючі на сьогодні моделі AirPods, але й будь-які інші оригінальні пристрої від Apple за дуже привабливими цінами. Всю свою яблучну техніку я вже давно купую саме в Яблуках, тому можу щиро порадити вам звернутися у найближчий магазин чи замовити будь-яку техніку на їхньому сайті з доставкою по Україні. Посилання на AirPods в Яблуках залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте свою майбутню улюблену гарнітуру. Не варто забувати, що AirPods Max у першу чергу це AirPods, тому перше підключення до вашого iPhone відбувається максимально приємно. Ви відкрили захисний кейс, з'являється всім відома анімація, ви натискаєте лише одну кнопку, і навушники готові до використання. Керування навушниками на самому гаджеті відбувається за допомогою двох фізичних кнопок. Чисто візуально це такі самі кнопки, як на годиннику Apple Watch і тепер вже на гарнітурі Apple Vision Pro. Є Digital Crown для керування відтворенням, так само за допомогою цієї штуки можна налаштовувати рівень гучності, а ще якщо довго затиснути, то ви викликаєте Siri. Інша велика кнопка відповідає за режим прозорості чи шумозаглушення. До речі, через те, що це все ще AirPods, ви можете просто звернутися до Siri голосом у будь-який для вас зручний момент. Тільки, на жаль, на зараз це все ще відбувається виключно англійською мовою. Звісно, всі наші улюблені фішечки, типу одягнув навушники, відтворення почалося, зняв навушники, відтворення припинилося, тут також є. Бо всередині чашок є сенсори, які відповідають за розуміння, коли навушники знаходяться на голові. Ну і куди ж без класичної магії Apple? Коли ви використовуєте AirPods Max і, наприклад, дивитесь щось на своєму смартфоні, слухаючи там музику, ви можете в будь-який момент відволіктися на свій ноутбук чи планшет, і навушники автоматично, безшовно перемкнуться на потрібний гаджет. Чесно скажу, коли ти звикаєш до цієї функції, і я маю на увазі буквально звикаєш, тобто сприймаєш її як щось за замовченням, повертатися на якісь інші Bluetooth навушники точно більше не захочеться. Ну а що в AirPods Max по звуку? Я тестував AirPods Max на всіх пристроях Apple, які в мене є в наявності, а це iPhone, Apple Watch, iPad та MacBook. І всюди звук просто фантастичний. Через те, що пристрій вийшов аж 3,5 роки тому, у Apple було достатньо часу, щоб накатити сюди просто якусь неймовірну кількість різних оновлень. Особисто я для прослуховування музики використовую Apple Music, і тому мій власний досвід був максимально комфортним. На сьогодні, маючи величезний досвід у прослуховуванні десятків різних аудіогарнітур, я точно хочу сказати, що AirPods Max – це найкращі Bluetooth навушники з точки зору звуку, які я коли-небудь чув у всьому своєму житті. Від прослуховування окремо взятих треків в мене аж сироти виступали на руках, настільки воно круто. Проте, я хочу на цьому наголосити, звук – це дуже суб'єктивна штука, тому перш ніж купувати такі навушники, я щиро раджу вам прийти в найближчий магазин Яблук Та протестувати і зрозуміти, чи подобається воно саме вам. Друзі, у першому закріпленому коментарі під цим відео є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями та вашими донатами. Нагадую, що маленьких донатів не буває. Разом до перемоги. Звісно, головною фішкою AirPods Max є просто чарівний режим шумозаглушення. Буквально натисканням однієї кнопки активуються 8 з 9 вбудованих мікрофонів, які підхоплюють всі звуки навколо вас та повністю їх прибирають. Не можу сказати, що це прям 100% перекриття фонового шуму, але різниця просто: ви наче буквально за одну секунду опиняєтесь у власному всесвіті, де існуєте тільки ви, музика навколо. Тому щиро раджу не використовувати режим шумозаглушення, коли йдете десь по вулиці, бо це може бути небезпечно. Наприклад, коли я тестував режим шумозаглушення, я відправився у самий центр свого рідного міста Дніпро, і хочу сказати, що як тільки ти активуєш цю опцію, ти перестаєш чути взагалі все, що відбувається навколо. Я кажу про автівки, які їздять по брусчатці, люди, які ходять навколо, можливо, там розмовляють чи ще щось таке. Нічого цього більше не існує, тільки ти та твоя музика. В цьому сенсі AirPods Max – це ідеальний компаньйон для подорожей, якщо ви не готові жертвувати якістю музики. Але ще більше мене як техноблогера вразив режим прозорості, який активується тією самою кнопкою на корпусі. Коли ви його активуєте, весь світ навколо починає звучати так, наче на вас взагалі немає жодних навушників, і це викликає деякий дисонанс на початку. Щоправда, кілька разів я себе ловив на тому, що чую якийсь білий шум, тобто таке дуже низькочастотне шипіння, але я не знаю, від чого це залежить і звідки воно взялося, а потім куди й ділося. Просто попереджаю. Мабуть, найцікавіше у цій функції, окрім можливості провести розмову з людиною, яка до тебе звернулася тут і зараз, це те, що ти при цьому всьому ще й чуєш напрямок, з якого лунає звук. І якщо ви користуєтесь такими здоровими навушниками на вулиці, це дуже важливо. Ще під час тестування звернув увагу на прикольну фішечку AirPods Max, коли ти, наприклад, сидиш, слухаєш свою улюблену музику з активним шумозаглушенням, гортаєш, може, стрічку в інстаграмі тощо. І якщо в цей момент до тебе хтось підходить і хоче з тобою переговорити, ти можеш затиснути обидві кнопки одночасно, навушники перейдуть в режим прозорості, а відтворення встане на паузу, і ти зможеш вести нормальний діалог. А коли розмова скінчиться, так само натиснув дві кнопки, активувалося активне шумозаглушення, і при цьому відтворення продовжується. Це зручно. Не можу не відмітити просторове аудіо в AirPods Max. Якщо раніше в AirPods Pro я сприймав цю штуку як просто прикольну фішечку, таку родзиночку пристрою, то ось тут воно прям звучить. Особливо, якщо ви, як і я, користуєтесь Apple Music, у вас є доступ до просторового аудіо саме з точки зору пісень, це прям вау. Коли кажуть про глибину сцени та ефект присутності під час прослуховування музики, ось тут воно прям на 100% є. А ще більше Spatial Audio вражає, коли ти знаходиш якийсь відеоконтент, тобто якесь кіно з підтримкою об'ємного звуку, ось там прям реально персональний домашній кінотеатр в одних навушниках. Чесно, враження захмарні. А от якість розмовного мікрофону, як на мене, потрапляє у сіру зону, це не перевага і не недолік. Його цілком вистачає для того, щоб зняти Слухавку та переговорити з кимось у телефонному режимі, але якщо вам потрібно на високому рівні, там в бізнес-сегменті провести якусь зустріч, ну, цього точно буде недостатньо. Але все ж таки я б хотів оцінити мікрофон AirPods Max чисто з точки зору пересічного користувача, а саме йому цього вистачить на всі 100%. І сюди ж у сіру зону потрапляє і автономність пристрою, яка за моїми власними спостереженнями становить приблизно 16-20 годин відтворення з активним шумозаглушенням. В цілому Apple обіцяють приблизно такі самі показники, тому для мене сюрпризом це не стало, але я точно знаю, що у цьому ціновому сегменті, чи навіть скоріше у цьому класі пристроїв, інші компанії можуть запропонувати показники вдвічі більше. Тому, враховуючи, наскільки сильно я ненавиджу Lightning, необхідність заряджати пристрій вдвічі частіше, ніж я б міг, ну це недолік, можливо. Ну а тепер прийшов час поговорити про недоліки AirPods Max, і їх тут прям вистачає. Звісно, перше — це слон у кімнаті. Кейс AirPods Max – це справжнє посміховисько. По-перше, він ніфіга не захищає навушники. Тут є дуже багато різних отворів та таких віконець, через які ви точно можете подряпати чашу пристрою. По-друге, навушники ніфіга не компактні. Єдиний варіант їх скласти — це ось так, у площину, у плоску форму. Після цього вам потрібно їх запхати у кейс, все це закрити, і в ось такому вигляді ви маєте переносити свої AirPods Max з одного місця на інше. Ці навушники точно не про компактність. Ще особисто мене дуже сильно дратує виріз під Lightning в кейсі. Таке враження, що Apple не змогли його відцентрувати як слід, і тому він чи ліворуч, чи праворуч постійно туди-сюди рухається. Це банально не естетично та якось непродумано сприймається. Але найдебільнішим рішенням в AirPods Max є потреба їх постійно пхати в кейс, щоб вони переходили в режим низького енергоспоживання. Тобто, як тільки ви дістали навушники з кейсу та почали їх використовувати, вони вже підключаються до пристрою і працюють. Якщо ви зняли навушники та просто поклали їх поруч на столі, вони все одно підключені та працюють. А це означає, що акумулятор постійно розряджається. А щоб насправді активувати режим очікування в AirPods Max, щоб навушники перестали витрачати акумулятор, їх потрібно запхати в кейс, де є спеціальні магніти, які кажуть навушникам: от тепер пора відпочивати. Насправді цю проблему можна було б дуже легко вирішити, якщо б на корпусі з'явилася ще одна додаткова кнопка, чи, можливо, навіть можна було призначити якусь дію на вже існуючі кнопки без проблем, щоб вам було потрібно просто натиснути кнопку, відкласти навушники і взагалі про це не паритись. Це працювало чудово. Нащо воно зроблено так, як зроблено, мені не зрозуміло. Далі переходимо до більш суттєвого недоліку всього пристрою в цілому. Тут немає жодного захисту не від пили, не від вологи. Тобто захотіли ви піти в тренажерний зал та добряче попітніти, чи, наприклад, потрапили під легесенький дощик на вулиці. Все вашому пристрою потенційно гайки. У поточних реаліях, коли майже вся техніка, якою ми можемо користуватися на дворі, має хоча б якийсь там IP67, оце от сприймається як відверте знущання, особливо враховуючи прайс. Не знаю, як вам, але для мене відсутність захисту від пили та вологи – це дуже важливий недолік, через який я б точно не став купувати цей гаджет.
Наступною претензією до AirPods Max є потреба заряджати пристрій через допотопний роз'єм Lightning. Я розумію, що у 2020 році, коли цей пристрій тільки було анонсовано, ще ніхто і мріяти не смів про те, що ми зможемо колись заряджати iPhone через нормальний USB-C, але зараз, якщо ви плануєте якусь тривалу подорож, вам потрібно буде підзаряджати ваші AirPods Max, вам доведеться брати з собою ось це нещастя USB-C Lightning чи просто щось із Lightning, щоб цю штуку зарядити. Як на мене, це повний відстій. І туди ж до комплекту хочу закинути відсутність 3,5 мм аудіопорту в навушниках. Я знаю, що ви мені скажете. Apple давним-давно від цього відмовилися, це все нормально, я не проти. Просто це ж навушники, і вони можуть в якийсь момент розрядитися. Що ж тоді робити? Ну, з одного боку, ви можете придбати собі дріт Lightning на 3,5 мм. Він дійсно продається і його можна знайти в інтернеті. Але в комплекті з навушниками його точно немає, тому якщо пристрій розрядиться, у вас не залишиться буквально ніяких опцій. Просто дуже гарний 380-грамовий аксесуар, який доведеться з собою тягати просто так. Але маю бути справедливим. Наприклад, для мене ця проблема взагалі не проблема, бо я вже давно відмовився від такого типу підключень. Просто майте це на увазі. Я вже казав, що завдяки сітці на дужці ви не відчуваєте ваги на голові, і це дійсно так. Але з іншого боку, ви постійно відчуваєте тиск навколо ваших вух, там, де амбушури торкаються голови. І цей тиск дуже складно описати, тому що він навіть не дискомфортний, він просто постійно існує з тобою паралельно. Тобто, якщо ти десь там годинку-півтори сидиш на одному місці, майже не рухаючись, слухаючи музику чи займаючись якимись своїми справами, ти до цього звикаєш і не звертаєш увагу. Але як тільки ти повернеш голову в якийсь бік чи щось таке, відразу ця і вага пристрою, і тиск про себе нагадають. Причому, на відміну від тієї самої гарнітури Apple Vision Pro, яка зі своїм стоковим ремінцем перетворюється просто на якесь знаряддя для тортур, тут цей тиск з часом не перетворюється на пекельні борошна, які більше немає сечі терпіти. Просто хочу нагадати, що це все ще металеві навушники, які важать 380 грамів, і тому так чи інакше якийсь дискомфорт вони будуть викликати. Хороша новина полягає у тому, що до цього ти так чи інакше звикнеш. Помітив щойно ще одну дивну штуку: оце лівий навушник, а це правий, ти їх одягаєш на голову, якщо хочеш спустити на шию, то щоб їх нормально комфортно носити, ти не можеш їх вивернути всередину, тобто тільки назовні, ось так. Ну, дивно, мабуть, краще якось так, як комірець. Ще є дуже важлива штука, про яку мало говорять, але вам потрібно про неї знати. У погоні за найнижчими цінами на AirPods ви можете дуже легко натрапити на підробку. Бо на сьогоднішній день AirPods Max чи будь-які інші AirPods – це найпідробляємий пристрій від Apple. На жаль, на зараз підробки є настільки якісними, що в них і вспливаючі анімації є, і навіть серійний номер всередині телефону можна пробити. Тому ви без питань можете придбати собі такий неоригінальний гаджет і ніколи не дізнатися, що у вас саме не оригінал. Саме через це особисто я раджу купувати AirPods виключно в перевірених магазинах, як от, наприклад, Яблука, про які я згадував раніше.
Ну і найбільшим недоліком AirPods Max, без сумнівів, є просто космічна ціна. На зараз в Україні пристрій можна придбати приблизно за 24 тисячі гривень. За ці гроші без проблем можна купити дуже якісний та потужний iPhone. Не актуальний, звісно, але тим не менш це буде телефон, який буде працювати, і це прям ну дивна фігня. Тут важливо зрозуміти, що питання ціни — це суперсуб'єктивна штука, яка залежить виключно від вас та як ви сприймаєте цей світ. Тому після всього того, що я вам розповів, вирішувати, чи варто воно того, чи ні, можете лише ви самі. Як на мене, ця штука коштує свої гроші, але не в тому вигляді, в якому ми маємо її зараз. Після тестів та особливо після якості звуку я дуже захотів собі придбати AirPods Max, але є три головні причини, через які це точно буде AirPods Max 2, а не поточне покоління. Мені не вистачає нормального порту для заряджання замість Lightning, це очевидно. По-друге, я б дуже хотів, щоб цей пристрій мав хоча б якийсь захист від пилу та вологи, бо коли ти купуєш пристрій за 24 тисячі гривень, дуже дивно, що твій головний ворог — це літній дощик. Ну і останнє — це можливість переведення AirPods Max в режим очікування без кейсу. Взагалі краще цю штуку прибрати з комплекту, бо воно якесь прям ну жахливе і недолуге. Не знаю, чому це існує взагалі. І ось тепер я нарешті розповів вам все, що хотів про AirPods Max. Як на мене, пристрій дуже крутий, має величезний потенціал, а ще купу недоліків та просто дивних інженерних та дизайнерських рішень. Проте для тих, хто живе в екосистемі Apple, а я маю на увазі iPhone, iPad, MacBook, Apple Watch і, можливо, навіть Apple TV, от для них AirPods Max — це найкраще рішення, яке подарує максимально якісний звук у найзручніший спосіб. І за найвищий прайс. Ну, що ж поробиш. Тож, ось вам моє питання: якими навушниками зараз користуєтесь ви? Чи задоволені ви своїм вибором та чи хотіли б на щось оновитись, а якщо так, то на що саме? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. Ну і звісно ж, якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати це відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які, по-перше, допомагають у просуванні відео на YouTube, а по-друге, їх просто приємно читати. В описі відео, крім посилання на яблуки, є і лінк на мій TikTok, там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. А десь поруч зі мною YouTube пропонує вам переглянути два моїх наступних відео, обов'язково скористайтеся цією пропозицією. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!